Так. Шановний 8 Б. Ми з вами починаємо працювати над проєктом. От, проєкт, я вважаю, що дуже цікавий буде для вас. До теми нашого проєкту ми підійдемо зараз. Я вам буду задавати питання, і ми таким чином підійдемо до теми нашого проєкту. От у мене зразу до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, що ви постійно з собою носите до школи? Які предмети?
Еду.
Їжу, підручники, ще що?
Щоденник.
Телефон, планшет, щоденник. Так, і ще що?
Пенал.
Зошити, пенали, носите з собою різні учнівські речі, правильно? Але ще ви з собою приносите до школи різні технічні засоби. І одним із технічних засобів я вважаю, що це смартфон. От, будь ласка, підніміть руку, у кого є смартфон? Ну, практично у всіх є. А у кого є планшет, який ви носите до школи?
У меня iPhone защищен.
Ну, зараз це не дуже важлива інформація науки. Планшети є, і також ви носите з собою до школи. І в мене ще до вас таке питання. А ви використовуєте смартфони і планшети, коли навчаєтесь? От як ви їх використовуєте в школі?
Граємо.
З якою метою ви їх носите?
Для відпочинку.
Для відпочинку. В основному для відпочинку, да? А де десь, ну, я не знаю, під час уроків на якихось навчальних предметах ви використовуєте? Використовуєте як пошук підручника, да? Якщо вам кажуть, відкрийте сторінку, у вас підручника з собою немає, ви, ага, а якщо інтернету немає, використовуєте мобільний?
А у нас закачано.
А, ви заздалегідь його закачуєте і потім роздивляєте. Тобто ви його ще використовуєте в якості підручника. Я правильно зрозумів? О. Але у більш таких, ну знаю, там, дослідницьких якихось там цілях ви його не використовуєте на уроках? Не використовуєте, да? Калькулятор? Ну, в принципі, да, калькулятор можна. На фізиці, на хімії, да, на математиці ви, мабуть, рахуєте або в стовпчик, або, я не знаю, там на листочку, правильно? Ну. Так у мене от до вас таке питання. Як ви думаєте, чи можна смартфон або планшет використати на наших шкільних уроках? Як ви вважаєте, можна чи ні?
Так.
Можна, да? Є якісь у вас там, ну, якісь ідеї або якісь думки, де саме можна використати? Чи немає? Немає, да? От я вам пропоную зробити таким чином. Ми розділимося на три групи. От. Одна група у нас буде називатися спортсмени, люди, які люблять фізичну культуру і спорт. Так, зараз ми поділимося. Далі, ще одна група у нас буде математики. Є, які полюбляють математику? Є, да? Добре. І ще у нас одна група буде, ми їх назвемо юні інспектори дорожнього руху.
У нас буде три групи. Зрозуміли? Кожній із цих груп я допоможу. Я вам дам ідею. Я вам не розповім повністю все, а дам просто ідею. І ви повинні, використовуючи цю ідею, там, я не знаю, засоби інтернету, пошуку, там, спілкування з нашими вчителями. А я вважаю, що обов'язково треба буде сходити і поспілкуватися з вчителями фізкультури, сходити до нашого заступника з виховної роботи Світлани Володимирівни, вона вам щось підскаже, мабуть. От, і поспілкуватися, у вас математику хто викладає? І сходити до Катерини Іванівни. Я думаю, вона вам також дасть якусь думку або якусь ідею стосовно, де можна використати телефон. Зрозуміло? Починаємо працювати?
Так.
Дуже добре.